Чи має Камала Харріс шанси стати президентом С Ш А?
Е, в нас випадає так, що ти можеш отримати позицію виключно в тому випадку, якщо все буде руйнуватися, рушитися і, ну, знаєте, якщо б йому об'явили б там імпічмент, то і, або він там помер, так, в такому випадку можливо. Але в нас випадає перевернута карта сонця, перевернута карта перспективи. Тому я не думаю. Ні, ну це як сценарій, тобто він там помер, вона стала віце-президентом, рулить далі. Але в, на неї дуже слабка карта випадає. Позиція сильна, а карта слабка.
Чи відбудеться інтерв'ю журналіста Карлсона із Зеленським?
Перевернута карта праці випадає як не буде. Більш того, випадають якісь маніпуляції, вкиди, зливи. А карта праці і карта результату, ну, фінальні карти, вони випадають в перевернутому положенні як, ну, дурна праця. Тому я думаю, що не буде.
Чи дійсно Китай може зупинити війну одним дзвінком?
Я питання це переглядав в, в, раніше. Я вам скажу, що на дев'яносто відсотків програвся той самий розклад, що й минулого разу. У нас випадає важелі впливу. Так, у нас є можливість використати цей важель впливу, але карта Союзу випадає перевернута, колесниця випадає перевернута, колесо фортуни і туз пентаклів, найголовніша фінансова карта, випадає в перевернутому стані. Може, але не буде цього робити, тому матеріальні зацікавленість, зиски. І поки е, ті процеси, котрі зараз відбуваються, вигідні для Китаю, він цього робити не буде.
Чи дійсно Трамп веде таємні переговори з Путіним про те, яку частину української території Москва зможе забрати собі?
Тут не просто веде переговори, тут активно долучився до тих переговорних процесів, скритих переговорних процесів, котрі відбуваються, більш того, дуже активно відбуваються останні декілька місяців, в форматі відхапати якомога більший шматок пирога, отримати якомога більше вигоди. І, і саме про це до процесів переговорів потаємних, тобто повинно бути е, не тільки там представники Трампа, Сполучених Штатів. Я буду не здивований, якщо це і представники Франції, і Угорщини, і інших країн. Е, скриті, скриті потаємні е, процеси, котрі е, відбуваються поза очі.
Але в нас в, в, при цьому, що є такий, знаєте, необмежений вибір в переговорних процесах, е, той ж самий туз пентаклів е, випадає в контексті перевернутої позиції, тобто неотримання бажаного, пожинання плодів випадає також перевернуто. Це, знаєте, кожен грає е, подвійну, потрійну гру, але формату домовленості якогось фінального виходу з ситуації поки що не випадає.
Про що говорили Ердоган з Путіним під час останньої зустрічі?
Зараз намагаються розповсюджувати інформацію, що, вони, що Ердоган там запропонував якийсь новий грандіозний план, як можна вийти з війни, але е, в нас випадають скриті, скриті мотиви, скриті ситуації, котрі пов'язані з майбутнім плануванням не України, не українського питання, а тих ситуацій, в котрих зараз перебуває безпосередньо сам Ердоган, і він виглядає наче голуб миру, котрий намагається вирішити ситуації третіх країн, а сам має досить е, некомфортну ситуацію всередині, і за рахунок підтримки Росії порадою, ресурсами, якимись моментами пов'язані з розбудовою, стабілізацією, е, потребує партнерства. А на показ це буде, знаєте, в мене є проблеми, котру необхідно вирішити, я буду спілкуватися з вами, вирішувати, яким чином мені вийти з цієї ситуації, як ви мені можете допомогти. Але для всіх ми просто прийшли в кафе попити каву і поговорити про природу, про погоду, про Україну, як можна вийти, як можна зробити. Але мета не в мирі полягає, а в вирішенні своїх питань. Путін же ж не найліпший торгіве, торговець, але він е, достатніх великих результатів досяг в диктатурі.
Які будуть наслідки саміту Шанхайської організації співробітництва?
Втримання влади, втримання влади і момент намагань перетягти вектор світової уваги на себе як на найвагоміших гравців. Е, Але тут, знаєте, цікавий який момент, що Росія в, в цьому саміті, попри бажання якось зайняти найголовніші ліду, лі, лі, лідуючі, лі, лідіруючі позиції, е, лідерські позиції, вона залишається аутсайдером. Тобто момент того, що на неї все одно будуть дивитися як на чумну. Е, і замість того, щоб керувати процесами, ти будеш слідувати і здавати свої позиції, свій статус нижче, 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 нижче.
Чи можлива зустріч Зеленського і Трампа у цьому році?
Можлива зустріч Зеленського і Трампа в цьому році, причому в нас випадає час Ікс і випадає двійка жезлів. Це формат того, що, можливо, може бути навіть декілька зустрічей. Але е, це, знаєте, зустріч буде нагадувати нам розмову сліпого та глухого, тобто не, неможливість і відсутність помірності в комунікації. І з одного боку будуть намагатися якось обійти ситуації, з іншого на обманути. Обманути, обвести вокруг пальця. Тобто зустріч ні про що.
Чи отримає Україна запрошення до НАТО під час саміту в Вашингтоні?
П'ятірка, п'ятірка е, кубків, знаєте, це така ситуація, котру це вже було. Тобто момент е, того, що в тебе є певні очікування ситуації, е, котрі ти хочеш, щоб програлися, в результаті вони не програються, і ти знаходишся в розчарованому стані, не розумієш, в якому напрямі далі рухатись. Більше того, у нас нашим рисується імператор. Імператор – це зазвичай в таких контекстах карта пов'язана зазвичай з Росією, намагається ставити палиці в колеса, щоб цього не відбулося. І фінальні дві карти в нас треба почекати, треба почекати. І дуже тяжка ноша, котру треба нести. Як би ми не ставилися оптимістично на те, що нас запросять в НАТО, я не думаю, що це відбудеться під час саміту. Або якщо якісь будуть, знаєте, танці з бубном, що ми з задоволенням вас запросимо, але треба зробити то, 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 таким чином і колись, можливо, через рік або через десять ми зможемо переглянути. Ну, розчарування. Думаю, ні.
Чи дійсно К Н Д Р надсилає тисячі робочих до Росії, щоб відкрити новий підземний фронт на кордоні з Україною?
Часткова правда. Є якісь моменти, пов'язані з обхідними шляхами обійти ситуацію. Є моменти, пов'язані з тим, що є домовленості, карта Союзу в нас випадає, додаткові важелі впливу, карта ресурсу. Щоб це не було, знаєте, тисячу. Так багато, з іншого боку. Е- можливо, для інших цілей. Ресурсність є, тобто відправлення людей буде відбуватись, але може бути для інших цілей, військових цілей, фортифікаційні споруди, тобто, ну, обхідні шляхи, обхідні шляхи. Просто воно випадає як часткова правда, тобто частково це істина, частково це якесь замилювання очей.
Чи дійсно Зеленський збирається звільнити прем'єр-міністра Шмигаля?
В нас випадала є, з точки зору перегляду ситуації по Шмигалю, в нас випадає необмежений вибір і випадає карта планів та замислів. А, єдиний момент, який а, досить часто зустрічається в інформаційному полі, що там Шмигаль його вже просто не має сил терпіти і не може е, далі так бути, щоб Шмигаль обіймав цю посаду далі. За розкладом все не, не настільки драматизовано, тобто є певні планові перестановки кадрові, котрі, попри те, які, які б не були спів, комунікація з Шмигалем, е, ці перестановки не вони б все одно відбулись.